Давні різдвяні традиції. Польська вігілія під патронатом консульства Республіки Польща пройшла у Вінниці. У звичаях польського народу вігілія переддень Різдва Христова закріпилася з вісімнадцятого сторіччя.
Коли сходить перша зірка, засідає польська родина за столом. На польському столі завжди є сіно, тому що Ісус Христос народився в стаєнці, тому завжди кладеться сіно під білий обрус.
Для Житомирщини вігілія – знакове свято, адже на території області проживають п'ятдесят тисяч поляків. Це тільки офіційне число, яке за іншими даними сягає двохсот п'ятдесяти тисяч. У традиції урочистої вечері – святковий стіл, який нараховує дванадцять страв, колядки та теплі побажання.
Współpracujemy głównie z czterema obwodami, jak wszyscy wiedzą, to jest Winnica, Żytomierz, Chmielnicki i Czerniowce.
Ми співпрацюємо з чотирма областями – Вінниччиною, Житомирщиною, Хмельниччиною, Чернівцями. Ця співпраця дуже важлива у сфері культури.
Jest to wydarzenie, które jest bardzo ważne ze względu na to, że ten okres przedświąteczny jest bardzo taki uroczysty, spokojny.
Це дійство у філармонії показує наші стосунки між Україною та Польщею, що ми одна родина. Це було показано виконанням колядок на сцені філармонії. Такі заходи повинні проходити щорічно, не тільки на Україні, але й в Польщі.
Są to święta Bożego Narodzenia.
Для поляків Житомирщини святкування Різдва тільки починається. Цього тижня вони запрошують усіх бажаючих послухати колядки.
Всіх запрошую на десятий фестиваль польської колядки на Житомирщині, який відбудеться двадцятого грудня в Житомирі о п'ятнадцятій годині в Коростенському міському дому культури. Будемо разом з усіма колядувати.